Верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе ти слово тоді промовила мені? Ніякого. І не пізнала б. А може б потім нагадала, сказавши, снилося дурні. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє колишнє, лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.